Мої дорогенькі, зараз їхала в маршрутці в аеропорт в Молдову. І нас було багато, причому українці з різних областей. І я підслухала розмову а, людей, українців, котрі розмовляли е, про конопляну продукцію, бо хтось приніс водичку, виявляється, в А Т Б продається вода мінеральна на основі канабісу, конопляної продукції. І дуже прикро, дуже прикро, що українці не знають, що це таке, і всі думають, що це наркотик. І ви знаєте, це правильно, нам це нав'язали. А я вам розкажу. Дивіться, з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, саме з цього року, почали знищувати всю продукцію з конопель. А до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року українці вирощували коноплю у кожному селі. Виробництво було практично в кожній області. І ви це можете легко перевірити, тому що я думаю, що хтось живий ще з ваших дідусів і бабусів і знає, коли їли пляцки з насіння конопель, коли їли олію, а, з насіння конопель, коли е, носили одяг з конопель, коли плели надміцніші жгути, ще перші канати це були з конопель. Дуже велике і потужне виробництво з конопель. Тому, мої любі, на генному рівні виробництво конопель у нас закладено. Ми, українці, знаємо, що це за продукт, і наш організм дуже добре знає, що це таке. І він нам дуже і дуже допомагає. Він нам властивий, він нам дуже підходить. А чому його знищили з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, я вам розкажу в іншому відео. А ви попитайтеся своїх дідусів і бабусів, чи вони їли цю продукцію, чи вона їм допомагала. Це буде дуже цікаво. Підпишіться під, е, моїм відео, напишіть коментарі. Реально, це дуже цікаво для наших українців. З вами була пані Марина.